Да ну є же ж по-людськи. Ух, подраконить мене хочуть сьогодні. Що вони тут курять? Ух ти, йолки, дрова. Зачепився щойно за гілочку. Мінус спінінг. Раз покльовка, два покльовка, просто от. 7:30, я вже на воді, стою зібраний, чекаю, щоб трошечки світліше стало. Привіт усім, друзі. Вчора така новина від мого товариша прийшла, що на річці в полі, десь там, гарно прокльовує щука. Поскидали мені фотографії, коротше, роздразнили як тільки можна. Того зміг я все-таки випитати, де це місце знаходиться. І от, як ви зрозуміли, вже приїхав сьогодні. Чому я так рано приїхав? Тому що мій товариш розказав про цю точку не тільки мені. Сьогодні тут слід очікувати конкуренції, тому хотілося б бути одним із перших, спробувати зібрати активну рибу. Проте, чи вдасться це мені, побачимо трошки згодом. Сьогодні на день така цікава буде погодка, місцями сніг, місцями дощ, загалом плюсова температура. Сподіваюсь, що вона на настрій риби ніяк не повпливає. Ну і рибка тут, в принципі, судячи по розповідям, плюс-мінус нормального розміру. Так що хотілося б навіть щось прихватити з собою додому. Думаю, щось цікавеньке з цього вийде, так що залишайтесь зі мною. Ну а ми будемо потихеньку розпочинати. Сьогодні зібраний отакий от комплектик, ультралайтова паличка Crazyfish Optimus до 5 грамів. Легесенька така річка невелика, в принципі, тут будуть легенькі ваги працювати. Ну і підсачок, щоб зручно було у разі чого рибку витягувати звідти, тому що ультралайтом, якщо місце тяжке, самі розумієте, рибу не дістанеш. Не сказати, що щука прям взимку супер рання риба, проте світловий день короткий, хочеться прям в повній мірі використати цей час. В принципі, наближаюся вже до першої точки біля шлюзу і буду підніматись впродовж риболовлі вверх по течії. Зменшусь у розмірі на півдюйма, плюс вантажик також на 1 грам менший. О, вихід був, вихід, вихід, вихід. І щука така класна. Ай-яй-яй. Доїж.
Ух ти! Чо ж мимо того? Скотина. Така що й бодра. Та що це таке? Ну що ти будеш робити з цим? Як вони так клюють? Я ж уже жало відкрив. Ух, подраконить мене хочуть сьогодні. Це якийсь прикол? За що ти його хватаєш? Хух. Я вже нервую, якщо чесно. Реально дуже нервую. Ну попадись ти мені щас. Коротше, що я вам скажу. Сьогодні саме той день, коли варто було прокидатись так рано і їхати сюди. Мало того, що риба дракони, так ще й зачепився щойно за гілочку. Мінус спінінг. <laughs> Запасного не брав, так що доводиться переносити риболовлю на наступний день. Щось я трошки гарячканув, сказавши, що рибалка переноситься на наступний день. Зараз то лише 10:30. Чого його дню пропадать? Я собі заспокоївся, поїхав додому, взяв снасті. І от, правда, вирішив вже не повертатись в те місце, приїхав в нове, бо там уже до мене дійшли новини, що всю активну рибу хлопці познімали. Туди на реванш поїду іншого разу. Так ось уже прив'язався, зараз спокійненько собі спробуємо пошукати щучку в інших місцях. Та ти що? Фух, невелика щучка на течії. Така жвавенька, я б сказав. Будемо так піднімати, підсачик залишився в машині. Оба!
Гарна. Гарна щучка. Перша сьогодні. Перша покльовка, відчутна підсічка і нарешті з реалізацією, а не просто холоста покльовка. Наскільки я радий її бачити. Така от доволі енергійна, потужна щучка, яка добре дала бій на течії. Уже на якусь мить віра в приманку пропала, та навіть не те, що в приманку, вже в цілий день. Так, начебто флюрик не посічений, але от приманочка спереду тепер розбита, треба замінити. Місце таке доволі цікаве, бачите, тут річка виляє, плюс ще й до всього тут глибше, ніж до цього було, тому що от реально зараз рівень води дуже низький. Я проходжу там буквально сантиметрів 40-50 глибина від сили. Ну і плюс така течія, як ви бачите, приманку зносить, річка вузенька, коротше, тихенько до риби не підкрадешся. Обійшов навколо, але все одно не віддає мені приманку. О, відчепився. Да ну, блін. Ти поняв? Що так слабенько це? Окунь чи що там сидить? Я ж думаю, що не може тут не бути нікого. Це якийсь кошмар, а не день. <laughs> Тупо скільки холостих покльовок. Дай-дай. Скотина. Да ну є же ж по-людськи. Можна ж по-людськи. Можна. <laughs> Так. Тепер куди тебе вести так, щоб забрати? Забрати з собою на берег. Неслухняну скотиняку. <laughs> Ух ти, йолки, дрова. Оце да. Ви мене сьогодні й достали своїми холостими покльовками. Фух. Ти давай сюди. Нещастя.
Хоба. Ну, це вже ж друге діло. Зубошта така негідниця. Є, є. <laughs> Сьогоднішнє терпіння нагороджує мене ще одним хвостиком. Таким от неймовірно красивим. Дала боротьбу, доклюнула з другого разу. <laughs> Слава тобі, Господи. Бо я, якщо чесно, думав, що буде як з тими першими, що вони робили холості покльовки і безслідно пропадали. Проте наша, вона наша. Така чітка впевнена покльовка прямо в пащу. Далеко не завжди рибалка складається так, як ви собі запланували. Іноді рибка може виридувати, іноді її може взагалі не бути, проте якщо шукати, то знайдете. Чергова покльовочка на комету. Бачите, на офсетничок заряджаю, дуже багато рослинності всякої на дні. Джигріг 3 грама, застібка, флюрик, до речі, 0,55. Ну і по комплекту, як я вже казав, це Optimus старший від 2 до 10 грамів. І катушечка Exceller 4000. Тепер вилазять сюди. Такі круті обриви. Я вже вниз полетів зараз, аби не повторити. Цікава та перспективна точка, яка підтвердилась покльовкою. Як бачите, тут у нас розширення йде. Розширення воно вже само по собі щучку приваблює. Плюс зворотня течія, ямка, вхід в ямку, вихід з ямки. Коротше, вже все пробито, але покльовка сталася тут ближче до самої ямки вже, на вході. Вирішив затриматись тут трошки ще. Раніше мене це місце нічим не радувало. А сьогодні, як виявляється, воно доволі таки цікаве. Ще одне цікаве місце. Руслова течія попід цим берегом, де я знаходжусь, там он мілячок. Під берегом течія швидша, на середині трохи слабша. Ці місця з різницею є в пріоритеті. Ах ти ж! Зараза, була дуже така делікатна, легесенька покльовочка. Так кусь. Як бачите, жало навіть не збила з силіконки. Що це там за щуки такі? Давай. Доїдать треба.
Як ти це робиш? Доїла, господи, що це там за голодна щука така? <laughs> Да, за те, що їх трошки легше виважувати. Ух ти, дивіться, яка невгомовна. Добре, що відчепилась, ми б її все одно відпустили. Ця замаленька. <laughs> Але ви бачили? Раз покльовка, два покльовка, просто от три рази загалом вона клювала, на третій раз ми її спіймали. Обіцяний сніжок пустився, просто красота. Якось, знаєте, під кінець риболовлі вже відчуття напруги трохи знялося після цих покльовок. Після того, як я вже рибу бачив, тримав в руках, вже стан не той, що був вранці. Чому я безмежно радий. Та й річка, погляньте, ось яка красива. Дивишся і просто погляд сам обіцяє, що тут буде щось клювати. Ну от, основна частина пройдена. Далі я ні разу не ходив. Тут, бачите, річка розмежовується, іде суто пряма ділянка і такі там невеличкі заливчики, вона там і закінчується. Зараз спробую, час ще є. Якось треба пробиратися. Стежки не натоптані, що в свою чергу з одної сторони навіть добре. Ох, тут не пройду. А добре чому? Бо може я тут буду першовідкривачем. Куда ти погнала? Блін, не зійшла. З дна рака схавала, я її не чув. Хитра яка. Але признаки риби є. Якщо вам іноді буде здаватися, що у вас якесь невезіння на риболовлі, от просто згадайте мою рибалку цю. Я, походу, чим починав риболовлю, тим і закінчу. Перший контакт в новому місці і схід. Ох, покльовочка яка класна була. Щучка така бадьора. Що вони тут курять? Покажись хоч. Задовбала. Все-таки доловив.
<laughs> Ну, крутись, крутись. Все одно зараз відпущу тебе. Що його то панікувати так? Є і на німбл покльовочка. Також фіолетовий. Оп. Красоточка. Це тебе хто тут кусать хотів? <laughs> Це тут такі здорові є? Дякую тобі. Невгамовний щур поплила. Буквально метрів 200 стається покльовка. Перша, а потім друга. Чесно кажучи, цей перший схід мені вже ранок почав нагадувати. <laughs> Я вже думав, зараз піду звідси, коли ні. Все-таки доловив. Тут наче глибше. Чи то так здається? Потихеньку вже темніє, повернувся я до авто. Сьогодні не сказати, що прям риболовля була рибною, але <laughs> емоційно насиченою це точно. Покльовка, підсічка, схід, отак емоції скакали. Але все-таки щось вийшло. Так що, друзі, якщо мої старання були недаремними, обов'язково тисніть лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал і коментуйте. Буду радий поспілкуватися.